Лисичка суддя. Двоє котиків веселих добули собі хитро, мудро грудочку сиру. Одбігли з ним подалі і почали радитися, як його краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому. Щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже давай поділимо отак поперек». А другий каже Ні. Розділимо краще вздовж. Отак і сперечаються: Коли це біжить лисичка? Бачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає, а що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся? Так і так, розказують котики, ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Е, каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось дайте, я вам поділю. Котики й одали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру на двоє, а далі каже: Ні, оцей шматочок більший. Треба порівняти. Та й надіїла один шматочок. А тепер, каже, оцей більший. Треба його трішки підрівняти, щоб по правді було. Не можна ж, щоб котрому з вас кривда була? І знов наділа. Та так рівняла То той шматочок над'їсть. То той, поки стало два зовсім маленьких шматочки. Ну, каже лисичка, оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки. Хоч і на важницю покладіть. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ж ти стільки нашого добра взяла? Як, за іще?» – одказала лисичка. А я ж вас поділила.